Наближається найбільше свято християн – Великдень. У цей час ми часто задумуємось над тим, що доброго робимо для ближнього. Для інвестора та керівників птахофабрики «Поділля», що в селі Степанівка Вінницького району, благодійність – справа звична. А днями подарували вони церквам сіл, де проживають працівники цього підприємства, а це Вороновиця та Степанівка, 3000 штук яєць.
Ми багато в чому допомагаємо селам. Ми ремонтуємо дороги, ми ремонтуємо ФАБи, ці лікарні, да, сільські, допомагаємо школі. В прошлому році ми купили комп'ютер в школу в Степанівську. В Вороновицькій школі перекривали дах. Ну, птахофабрика опікується селами, в яких живуть працівники їхні. Зараз на Великдень ми проводимо таку благодійну діяльність, даруємо громаді, церковним громадам яйця на Пасху.
Яєчко є це символом життя. Коли ще така свята Марія Магдаліна, коли було під час гоніння, вона принесла червоне яєчко і подарувала імператору Тіверію і сказала: «Христос воскресе!» Хоч вона ризикувала своїм життям, але він восприйняв і вислухав її вчення. Тому то і яєчко є символом Воскресіння Христового, і та жертва, яка зробила птицефабрика для наших прихожан, для тих малозабезпечених сімей, дітей, це є велика жертва.
Вороновицькій церкві вже сотня літ. Усі разом підтримують її прихожани у гарному стані. Великі справи робляться гуртом, зауважує директор птахофабрики «Поділля» Олена Бебко. Підприємство також долучається до святої справи відродження місцевої Степанівської церкви, бо вона в селі джерело добра та любові.
Дякуючи Богу, і колектив наш становиться дійсно колективом. Ми розуміємо одне одного, і тому, коли потрібно щось для птахофабрики, то ніхто не говорить ні. Треба, значить треба. Треба прибрати птахофабрику навіть в неробочий час, треба щось зробити, допомогти. Люди відносяться з розумінням. І так само зараз ми говоримо також поміж людьми, між собою домовляємося, як допомогти цій церкві. Можливо, ввечері прийдемо сюди, всі люди прийдуть, хто побіле, хто поштукатуре, хто що є, принесе з дому, щоб прибрати церкву до Великдня.
І я щодня, їдучи на роботу повз церкву, зізнається Олена Григорівна, прошу Бога допомогти мені приймати мудрі рішення. Адже птахофабрика стрімко розвивається, на зміну застарілим технологіям приходять нові, сучасні. Зараз птахофабрика «Поділля» нарощує обсяги виробництва яєць. А любов до ближнього, до якої закликає церква, у відповідальний період особливо необхідна. Люди вірять, все в Божих руках. І пожертва церкві, впевнені, розвиткові підприємства тільки посприяє.
Господь сказав, що возлюби ближнього свого. І як ми від свого достатку жертвуємо чи на храм, чи там нужденним людям, ми отримуємо благодать як і для себе, так і творимо благодать для цих людей, про яких ми заботимося. Тому що Господь сказав, що Якщо ви зробите щось для менших братів моїх, то значить ви зробите це для мене. Значить, якщо ми робимо для храма Божого чи для людей, які потребують, це ми робимо для самого Господа.
В переддень цього такого великого свята хочу поздоровити всіх християн і просто всіх людей, жителів України, різних конфесій з таким великим святом. Побажати добробуту в сім'ях, побажати миру, побажати злагоди, побажати взаєморозуміння. І саме головне, це саме, мабуть, тяжке, це розуміння і любові один до одного. Якщо ми будемо з розумінням і любов'ю відноситися один до одного, то в нас буде злагода не тільки в сім'ї, а злагода в країні. Тому всіх з наступаючими великодними святами, миру і благодаті.